Вітаю всіх на своєму каналі. Замовив собі отаку от прикольну матрицю, формочку для грузів. За допомогою цієї форми можна виливати грузи для вбивці карася. Тут 50 грам має бути, але ми зараз перевіримо, чи відповідає вона дійсності. Ну і заразом ви побачите, як можна в домашніх умовах в квартирі зробити груз для вбивці карася за допомогою такої от формочки. А пізніше я вам покажу, як можна зробити груз без всяких, якщо у вас немає такої формочки. Ну, це вже буде слідуюче відео. Ну, а поки що приступимо. Так як груз у нас має бути 50 грамів, нам потрібно 50 грамів свинцю. Свинець можна взяти де завгодно, у мене вже він є, отакий от свинець. Можна взяти старий акумулятор, який у вас є, переплавити на свинець. Є багато місць, де можна взяти цей свинець. Можна старий якийсь ваш груз, який вам вже не потрібен, просто взяти і переплавити. Ну, спочатку візьмемо, відміряємо приблизно 50 грамів. Є в мене такі от ваги, включу їх. Так, запустилися і візьмемо трошки більше з запасом. Візьмемо грамів, я думаю, 70, може й більше. О, візьмемо 83 грами, так як плавити будемо за допомогою. Плавити будемо у такій от ложці, я вже в ній пару разів плавив. Вона трошки поміняла колір, тому я її вже використовую тільки для цього. Беремо, кладемо в ложку. Потім беремо проволоку стальну. У мене можна взяти стальну, можна якийсь цвітний метал. У мене є така от нержавіюча проволока, щоб зробити вушко, за яке буде потім кріпитися от шнур. Невеличкий кусочок беремо такий сантиметрів 4-5, відкушуємо і загибаємо. Такий, можна сказати, робимо вушко, формуємо. Ну, можна плоскогубцями, там якусь викрутку взяти, щоб зробити вушко акуратно. Хоча характеристики, це не буде впливати на характеристики вашої, потім вашого грузу і вбивці карася. Отак от формуємо вушко.
плоскогубцями. А приблизно у нас виходить така петелька, яку ми вставимо сюди. Якби це його ще вставити. Оба. Бачите, вставив і закриваю. Ну, неправильно, тією стороною. Перший раз таки цією формою користуюся. І потрібно, щоб вона добре зачинилася. Так, як бачимо, зачинилась форма добре. Я зробив такий от хомутик пластиковий, бо більш нічого не придумав. Можна ізолентою замотати. Так, все. Все у нас приготовано. І запалюємо плиту. Запалюємо газову плиту. Так. Треба вибирати меншу конфорку, вона буде краще прогрівати. Маленький діаметр. Беремо ложку, отак от, якесь полотенечко чи що, щоб вам в руки не пекло. І держимо хвилинки дві над газом, поки воно повністю не розплавиться. Ваш свинець чи олово, там що завгодно, що плавиться. Пройшло 2 хвилини, свинець починає плавитися на ложці. Дуже швидко плавиться, якщо ви правильно тримаєте над вогнем. Ждемо, поки він повністю не розплавиться, ваш цей свинець. І бажано завжди вмикати, ну, робіть так, коли дружини немає вдома, нікого немає вдома. І потрібно включати обов'язково витяжку, так як я десь читав, що свинець, пари свинцю, вони отруйні, можуть отруїти ваш організм. Ну, краще це робити на природі, в якійсь шкарабанці, на якомусь кострі. Але я вам показую, як це можна зробити вдома, не виходячи із дому. Ну, все розплавилося. Починаємо заливати в нашу форму.
Я наливаю з такою невеличкою гіркою зверху, щоб мені, може, трошечки потрібно і більше буде, ніж 50 грам. Побачимо, скільки буде воно отак от повністю залите. А те, що залишилося, можна включити в крані воду і його зразу. О, нормально. Остудилося і добре зразу зніметься. Ну, а ця форма, в принципі, вона дуже швидко віддає тепло алюмінію, її вже можна розбирати і можна також остудити, попробувати. А можна вже розбирати і попробувати поважити. Зараз я попробую її. Розбираю форму, знімаю хомут. Дивимося, що там у нас вийшло. О, вийшла така от цікава форма. Уже холодна. Пройшло приблизно 3 хвилини. Надпис навіть зберігся. Петелька. Така, наче як статуеточка в нас вийшла. І скільки вона заважить цільна. Так. 72 грами. Ну, побачимо, якщо відкусити лишнє, чи буде вона рівно 50. Майже як супер. Рівно 50 грамів. Можна цих півграма підчистити. Як бачите, продавець мене не обманув із формою. Чітко 50 грамів майже. Так що, кому сподобався такий відос, ставте лайки, підписуйтесь на канал, так як слідуюче відео буде, як вилити приблизно такий от груз без всяких формів от, дома на кухні при наявності свинцю. А так, дякую, що подивились відео, додивилися до кінця. Всім добра, друзі.